Вітаю! І з вами Василь Бегіш. Сьогодні я вам покажу монету України, яку бачили тільки в описі каталогу І Т К. Жодної інформації, відео, фото ви не знайдете ні на жодних форумах або аукціонах. Це різновид у каталозі два крапка один А В М. Реверс ягоди оливки з поєднанням штампа аверса два крапка один і ціна якої договірна. Дана монета знаходиться у приватній колекції у пана Валерія в місті Луганськ. І сьогодні я вам покажу у своєму відео. Попрошу з вас обов'язково підписка на канал та коментар. І цим ми разом допомагаємо розвивати україномовний канал на YouTube. Цікавого усім перегляду! Давайте я більш детальніше покажу на фото оригінальної монети. Розпочнемо із різновиду штампа реверса. Позначається буквами А В. Шрифт плоский, в гронах номер один, три по п'ять ягід. Черешок підходить до другої ягоди зліва. В гроні номер один, сім, вісім черешки з'єднані з ягодами. Розмір зображення більший двадцять три міліметри та вінок наближений до канту. А саме головне, що ягоди, як ви побачили, у вигляді оливок. Та біля канта присутні виколи, такі малі напливи металу, у зв'язку з тим, що ж сам штемпель був бракований, вичерпав свій ресурс. Але все-таки монету було відкарбовано і вона відома тільки в одному примірнику. А зараз переходимо до різновиду штампа аверса, позначається цифрою два і один. Як ми бачимо, третє зерно першого колоска замкнуте, верх правого нижнього листа зазубриною. Між верхнім та нижнім правим листом є чітка лінія. Середній зуб тризубця заокруглений товстий, листя плоскі, розміщені в одній площині. Зображення малого розміру між крайніми остями шістнадцять і два міліметри. Це основні такі відмінності різновиду штампа два і один. Ось таке получилося сьогоднішнє моє коротеньке відео. Якщо воно вам було корисне, то підпишіться на канал та поставте вподобайку. І пам'ятайте, що рідкісні обігові монети України я купую собі у колекцію. Мої контакти в описі під цим відео. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Героям слава!